Скільки грошей потрібно для успішного старту в трейдингу? Перед тим, як виділити зручну суму для торгівлі, вам потрібно зрозуміти спочатку ряд принципів, які є в крипті. Тобто, в першу чергу, вам просто необхідно зрозуміти, як це працює технічно, просто що нажимати, що таке крос, там, ізольована маржа, що таке лонг, шорт. Оці технічні моменти вам потрібно зрозуміти і саме їх пропрацювати, щоб у вас руки могли це легко робити і голова нормально сприймала, без заморочок. Ну і звичайно, у мене є урок по трейдингу по фьючерсам. Ви можете прямо зараз перейти на мій YouTube «Криптопрорив» і передивитися це відео, там буде вся інформація. Ця база вам необхідна, щоб почати торгувати. Друге, як почнете торгувати, беріть тільки 10% від свого депозиту в роботу. Тобто у вас є 100 доларів, ви можете торгувати тільки на 10 доларів. У вас є 1000 доларів, ви торгуєте тільки максимум на 100 доларів в одну угоду, розумієте? Не 20, не 30, не 50, не 100% своїх грошей, тому що великий ризик їх просто втратити. Вам важливо невеликими сумами навчитися торгувати, заходити в угоди і отримувати хороший профіт. Важливо навчитися зрозуміти, як це працює. Ну і саме головне, скільки же потрібно грошей, щоб почати торгувати на фьючерсах в крипті. Дивіться, вам, в принципі, достатньо і 100 доларів. Хочете почати торгувати на фьючерсах по покроковим інструкціям і підтримкою наставника, прямо зараз пишіть в директ. Я підкажу, як вам почати і вже отримувати перший профіт з першого дня. Пишіть.